Мої хороші, вийшла гуляти, перша година дня. У вас в Україні дванадцята. Ех, хвора, ледве себе привела в порядок, е, кинула всі відосики. І зараз, ось йде Тіра, мене плутає ногами. І зараз іду, пройду п'ять кілометрів. Іду до моря, вип'ю десь каву. Не могла піти в сауну, а вигрітися, чоловік уже пішов. Я думаю, що вже завтра. Ще нехай трішки от два дні е, проходжу натуральним методом лікування. Я думаю, що буде все добре. Як ви думаєте? Ну ось, мої хороші, покажу вам, куди я йду. Іду, бачите, море хвилюється, люди відпочивають, ходять. І я думаю, що я п'ять кілометрів теж пройду. Головне, щоб мені витримала Тіра. Велосипедна доріжка. Бачите, ой, мої хороші, соки відкриті. Але я не хочу нічого. І соку не хочу. Ось моречко, гарно. Що вам хочу сказати? Градусів чотирнадцять. Бачите, сонечко світле. Е, світло кругом, всі відпочивають. Хто біля моря, хто тут, хто катається на самокатах. Ось, мої хороші тренажери. Пройшла сто метрів і зразу є, бачите, тренажери для дітей. Є рядышком і для дорослих. Прямо на березі моря. І так коло кожного кварталу, кругом, так, кругом, мої любі. І ось, мої хороші, знову вже тренажери, пройшли сто метрів, знову є. І хочу вам сказати, я пройшлася море, тепленько. Я пройшлася і чую тільки англійську мову, тобто скандинавську, вона ем, по-різному звучить. Тобто багато голландців, шведів, датчан. Це ті люди, котрі не хочуть у себе зимувати е, в холодній країні, а хочуть зимувати тут, в Аланії. Дивіться, мої хороші, що ви розуміли, був шторм два дні тому. Дивіться, море не хоче приймати сміття. Все сміття викинуло. І там їде машина по пляжу, бачите, вже почала, видно, росте. І збирає це все Сміття. Тобто природа сама себе захищає. Викинула сміття і все. Ідіть прибирайте. Накидали? Ідіть прибирайте. Ось так. А тут, дивіться, кафе прямо на березі. Звідти будемо вертатися. Вип'ємо тут каву прямо біля моря. А далі, <laughs> дивіться, грають хлопці в баскетбол. <laughs> Хоча, а, бачите, ще пісок мокрий. Ось, дивіться, скільки сміття, це просто жах. Але там почала машина збирати. Бачите, вже біля самого моря збирає і пішла машина по пляжу. Вони, напевно, сьогодні вже все позбирають. Ось тепер подивіться, скільки сміття вони збирають. Скільки машин, дивіться, маленькі трактори збирають. Ось великий вже стоїть. Ось. Скільки їм треба позбирати. Подивіться, вони лише одну полосочку зібрали, а ще якої роботи. Просто капець. Бачите, природа дуже розумна. Природа буде себе захищати. А це річечка, знаєте, що це? Це з гір тече, в горах є сніг уже у нас в Аланії. Оце з гір тече річечка, яка впадає в море. Дивіться, ще пройшли сто метрів. Ось вам тренажери. Ось вам тенісні столи. Будь ласка, грайте. Прийшли з дитиною, взяли, дивіться. І от зараз сім'я буде грати. Ось так. А ось вам площадки для дітей. А ще далі там сидить сім'я і їсть, можна з собою їжу взяти. І є столики спеціально, де ви можете собі по... і обідати тут, і поснідати, і повечеряти. От хочу спитати вас, мої хороші, приїхало сюди багато людей з скандинавських країн. А ми, українці, завжди не маємо часу. Да, ті, що приїздять до мене, вони тут живуть, вони відпочивають, але це дуже мала кількість. Поясніть мені, чому е, європейці, на пенсії можуть відпочивати і лікуватися без таблеток. А ми не можемо. Ви не можете мені це сказати? Ну, скажіть, будь ласка, і я ніяк не навчуся, що треба відпочивати. Мене ж вічно коли кудись тягне. Мені вічно ж треба щось робити. Ну, ніяк не навчуся відпочивати. Треба вчитися. Отак. Я знаю, ви мені можете зараз сказати, що заперечити, що ось вони мають кошти, вони живуть в розвинутих країнах. А я вам скажу інше. Багато кого я тут зустрічаю, наприклад, в Німеччині, на старість тільки двадцять відсотків мають своє власне житло. Тільки двадцять відсотків вони на старості не прив'язані до житла. Ось і тому можуть собі дозволити десь на старість і орендувати. А ми прив'язані все життя, пахаємо на ту хату. Як не паркан треба робити, то сарай, то ще щось. Хіба ж не так? Приходять різні ідеї, поки я ходжу. І хочу вам сказати, ми все міряємо на гроші. У мене в коментах тільки пишуть, а добре, що у вас є гроші. А добре. Мої хороші, я хочу сказати, що більшість європейців на зиму собі орендують житло на місяць чи на два. І ось так проводять на Новий рік, ідуть туди. Ви уявіть, якщо поїхати в санаторій на місяць, які це буде кошти. Ось помножити. І точно можна так піти в санаторій в Аланію, мої хороші, і жити собі на старість у своє задоволення. Свято провести, Різдво. Просто офігенне. Здоров'ям до свого організму. А не в ресторані нажертись, напитись. І потім треба, так як мені, ходити, щоб то все скинути. Ви знаєте, іду, ви ж мені будете заперечувати ціле відео, а я йду і думаю. От нещодавно померла моя мама. Все життя, все своє життя казала, що немає грошей. Ніколи нам з сестрою копійки не давали. Ще ми годували їх. Е, батьки Проби, прожили все життя, щоб просто їсти, щоб щось мати. І я хочу сказати, що стільки непотребу в хаті. Ні Оксані, ні мені взагалі нічого не треба. Нічого звідти не взяли. Все викидаємо на сміття. Все. Тато зараз, слава Богу, що він думає, мислить так, як ми, бо в нього є дві доньки прогресивні. І він то все викидає. Мої хороші. А ви все думаєте, гроші, гроші. То теж гроші. Посуд, склянки, дранки. Все, все викидає на сміття. Роздає людям. Зараз буде обід. Все-все роздають. Слава Богу, що тато ще живий. І в сімдесят п'ять зрозумів, що з того могло би бути купа долярів, де він міг би точно так само відпочивати. Ось так приблизно. Бачите, як оця жіночка. А не получається. Ну, мого тата ще є шанс. Так що, мої хороші, пам'ятайте, все, що ви там назбирали вдома, коли ви помрете, ваші діти викинуть то все. І ще їм треба буде заплатити купу грошей, щоб то повивозити. Пам'ятайте це відео, що сказала пані Марина. Ось мої хороші. Ми дійшли до, бачите, до цієї межі. Що це є? Це є річка Оба, і за нею уже район Оба. Вона повноводна, повноводна тільки взимку, бо в горах іде. Е, сніг, дощ, і подивіться, як вона літом, ви її ніколи не бачите. Ось так. А сюди я зайду і, мої хороші, вип'ю файну, добру каву. Ні? Отак. Боже, як це файно, дівчата. Та що ви? Це не купиш ні за які гроші. Тіра має друга. Ну що, мої хороші, сюди я дійшла два з половиною кілометри і зараз буду назад. Поп'ю каву і буду назад два з половиною кілометри. Але ж подивіться на ці види. Ну хіба це коштує якихось грошей? Всі гроші, гроші, гроші. Можна находити кайф не тільки за гроші. Повірте, мої хороші.
Ех, кожен день, кожна година, кожна хвилина м, має бути важлива в вашому житті. Ця кожна хвилинка, кожних десять хвилин, п'ять хвилин, е, година, ну це все для вас, це все з Богом створено для вас. То чого ж ми, люди, цим не користуємося? Ну це все для нас, мої хороші. Важлива кожна хвилинка. Ви прийшли на п'ять-десять хвилин, попили каву в такому місці і сказали: Боженька, дякую тобі, що ти дав мені таку можливість. Правда? Це ж легко.